Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Ми відкриваємо нову рубрику, яка називається «Фразеологія». Цикл уроків допоможе вам поринути в світ стійких словосполучень. Ви навчитеся влучно і доречно вживати їх в своїй мові. Окрім теорії, буде, звичайно, і практична частина, яка допоможе успішно скласти ЗНО чи НМТ. Народ наш споконвіку відрізнявся спостережливістю, своїм гумором і сатирою. І якщо забудькуватість своєї подруги чи кума ми добродушно висміюємо, то зажерливість корупціонерів та загарбницьку політику ворога ми викриваємо безпощадно та гостро. Все це знаходить своє відображення і у фразеологізмах, що є одним словниковим цілим, однією словниковою одиницею. Значення фразеологізму зазвичай не співпадає із значенням слів, що входять до його складу, але інколи між ними все-таки є якісь спільні елементи чи ознаки. Наприклад, пекти раків означає соромитися, ніяковіти, червоніти, а печений рак має саме таке забарвлення. Тож, коли ви розв'язуєте завдання із фразеологізмами на ЗНО, добре вчитуйтеся в смисл тих словосполучень. Основними джерелами українських фразеологізмів є наша жива українська мова, наша обрядовість і народні звичаї. І коли Олена Йосипівна Хорунжівна із Конотопської відьми приготувала гарбуза для Микити Забрьохи, для сотника Конотопського, то ми знаємо, що вона йому відмовила у сватанні, а він, відповідно, піймав облизня. Скарбницю фразеології поповнили і вислови, які прийшли до нас із античної міфології. Наприклад, сізіфова праця означає марну справу, далеко від успіху. Книга книг, Біблія не залишилась осторонь і суттєво збагатила нашу мову фразеологізмами. Повсякденна чи професійна діяльність українців густо обросла стійкими словосполученнями, що міцно війшли в нашу мову. Наприклад, 7 разів одміряй, один раз одріж. Ми свого не цураємося і чужого навчаємося. Іншомовні запозичення, крилаті слова і афоризми збагачують нашу мову. Наприклад, час – це гроші. Що стосується завдань з фразеологізмами на ЗНО чи НМТ, то вони можуть бути різними. Нам слід знати, що в реченні фразеологізм виступає одним членом речення. Наприклад, в Кайдашевій сім'ї Маруся Кайдашиха та Мотря, дружина Карпа, побили горшки, що означає посварилися. Так от, фразеологізм «побили горшки» ми підкреслюємо як один член речення, як присудок. Фразеологізми можуть виступати будь-яким членом речення, але найчастіше це присудки та обставини.
Також нам треба добре розбиратися у фразеологізмах-синонімах та фразеологізмах-антонімах. Фразеологізми-синоніми мають однакове значення, і ми можемо замінити один фразеологізм у реченні іншим. Наприклад, щоб показати, як багато тих чи інших предметів, ми можемо сказати «багато, як бджіл у вулику», хоч греблю гати, кури не клюють і свині не їдять. Фразеологізми-антоніми мають протилежне значення. Їх доцільно вживати для того, щоб показати відмінність або контраст тих чи інших понять чи предметів. Наприклад, на противагу слова «багато», як бджіл у вулику, ми можемо сказати «мало, як кіт наплакав». Якщо ваша словникова торба набита вщерть фразеологізмами, то і на ЗНО чи НМТ ви успішно розв'яжете подібні завдання. А зараз розглянемо різні види тестів, які можуть вам попастися на ЗНО чи НМТ. Наприклад, у першому реченні вислів «починало світати» можна замінити фразеологізмом. І дається чотири варіанти: виходити у світ, зав'язувати світ, займатися на світ, заступати світ. Виходити у світ стосується в більшій мірі певної друкованої продукції. Зав'язувати світ означає нещасливо видати заміж, одружити кого-небудь або зробити когось нещасливим. Заступати світ, тобто затуляти, значить заволодіти якимись почуттями, чиїмись почуттями, або якась подія зробила життя безрадісним і немилим. А от займатися на світ і є нашою правильною відповіддю, бо означає початок світанку, коли сонце ледве-ледве починає розпалювати своїми проміннями небокрай. Але найчастіше ви матимете справу з подібним завданням. Увідповідніть фразеологізм із його значенням. Нам дають 4 фразеологізми і 5 варіантів значень. Спочатку уважно читаємо фразеологізми. Поливати брудом, варити воду, топтати ряст і вити вовком. Рекомендую спочатку братися за ті фразеологізми, значення яких вам зрозуміло 100%. Наприклад, я знаю, що топтати ряст – це жити. Отже, 3 В. Поливати брудом – це ганьбити. 1 Г. Варити воду – це значить знущатися над кимось або чимось. І вити вовком означає бути у відчаї. Не плутайте, будь ласка, зі словом лементувати. Лементувати – це голосно кричати, галасувати. А ось вити вовком – саме бути у відчаї, коли немає надії на краще. Наступний вид завдання – це робота із фразеологізмами-синонімами. Необхідно дібрати до кожного фразеологізму синонімічний. Зарубати на носі, бувати в бувальцях, сісти в калюжу, зривати маску. Маємо 5 варіантів синонімічних фразеологізмів.
Виводити на чисту воду, облизня піймати, намотати на вус, стелитися під ноги, знати, де раки зимують. Зарубати на носі – це запам'ятати, а значить намотати на вус. 1В. Бувати в бувальцях – бути досвідченим, знати, де раки зимують. 2Д. Сісти в калюжу – це піймати облизня, залишитися ні з чим, зазнати невдачі. Ну а зривати маску – це викривати кого-небудь, показуючи його справжню сутність, тобто виводити на чисту воду. Це 4А. Також вам можуть поставити завдання дібрати антоніми до кожного фразеологізму. Картина така ж сама, 4 фразеологізми і необхідно дібрати 4 антонімічних фразеологізми. Купатися в золоті означає розкішно жити, відповідно сухий хліб їсти, жити бідно. 3Б. Задирати голову означає задаватися. Відповідно, гнути коліна – це виражати покірність, запобігати перед ким-небудь, підлещуватися. 2Г. Вискочити на сухе означає уникнути халепи чи уникнути покарання. Відповідно, 4D буде потрапити в тенета, в пастку. Отже, 4D. І залишається співати дифірамби, замість того, щоб хвалити, вичитувати мораль 1В. Після закінчення обов'язково перевірте, чи не помилилися ви з клітинками. Зараз ми з вами розглядали завдання з фразеологізмами, які взяті були з минулорічних тестів. У наступних відеоуроках буду демонструватися не тільки подібні завдання, а й розглядатися найбільш поширені розповсюджені фразеологізми. Дякую, що переглянули до самого фіналу. Сподіваюся, що праця моя була недаремна, і ви знайшли щось корисне для себе. Бережіть себе, далі буде!